І ось моя іграшка повністю готова. Голова пришита до тіла, і така лялечка може відправлятися вже до нових власників. Привіт! Сьогодні ось е, перед вами лежить недорозуміння трішки. Е, я виправляю свою першу іграшку. Можу я вам по неї сказати дуже багато недоліків, е, один з яких я буквально вчора ввечері виправляла. Ось, і тепер, як завершення е, цієї роботи, я буду пришивати голову до тіла. Але я не відразу прийшла до того ідеального варіанту, яким чином все-таки пришивати голову, бо коли я перший раз так пришивала це, то у мене то отак от голова, то отак от. Тобто дуже сильно перекручувалась голова, і я просто не знала, що мені робити з тим. Але є один ідеальніший варіант, як це зробити. Для цього нам знадобиться з вами спиця. Ось, у мене звичайнісінька спиця. Це ще спиця моєї бабусі. А, і я беру тіло, не забудьте його дуже гарно наповнити, аби у вас гарно трималась голова. Прямо ось так от щільно наповнюйте. Тепер беремо нашу голову, прикладуємо до тіла, беремо спицю і пронизуємо, тільки обережно дуже пронизуємо її. У мене тут, до речі, такий інший наповнювач, тому мені приходиться, він такий щільний. Так, і обережно, щоб просто не повитягувати. Бачите, отут тягнеться наповнювач, але ви намагаєтесь його обходити. Ось. Є. У мене легко, бачите, але під нахилом тільки вийшло. Але нічого, то все хорошо. Такс, є. І тепер пронизуємо далі ту спицю через тіло. І тепер, принаймні, ви можете так її керувати. Ось. Все. Вона у вас тепер, принаймні, зафіксована. Цей холофайбер, через цей холофайбер, який в тілі, гарно проходять спиці. І тепер ми з вами беремо звичайну нитку з голкою. Я взяла білу ниточку, на кінці я її закріпила.
Е, так, і тепер просто беру, починаю ззаду. Голова з вухами не пришивається. Е, взагалі, спочатку пришивається голова, а потім уже до голови пришиваються вуха. Але так як це я перероблюю, тому в мене голова з вухами. Так, я закріплю ниточку. Ось. І тепер беру десь приблизно по стовпчику, беру з цієї, з тіла з голови, з тіла з голови. Таким ось чином, бачите, я пройшлась по всьому кругу. Трішки нитку підтягуйте. Ось, і так ще проходжусь два, один-два рази. Ну, щоб у вас в сумі десь було два-три круги, щоб ви були впевнені, що ваша голова дуже добре прикріплена. І її фіксую просто звичайними вузликами. Так от. Чик-чик-чик. Так, і ниточку заховаю. Із-за того, що нитка плюшева, її буде не видно. Біла ниточка, вона тоненька і просто сховається посеред тих всіх ворсиночок. І ось моя іграшка повністю готова. Голова пришита до тіла, і така лялечка може відправлятися вже до нових власників. Тому усім па-па-па-па!